Зараз ми знаходимося на Харківщині. Так, це територія сільськогосподарського призначення. Тут ми проводимо обстеження ділянки під лінією електропередачі. Наразі ми працюємо з шостої ранку по другу годину дня через спекотні умови. Тут проводились бойові дії, тут можуть знаходитися насамперед касетні елементи, також можуть знаходитися артилерійські снаряди різних калібрів. З заходів безпеки ми використовуємо засоби індивідуального бронезахисту. Це у нас каска, бронежилет, аптечки, звичайно. Також, якщо є ймовірність протипіхотного мінного поля, ну, мінування, то використовуємо протимінні чоботи, павуки. Ми проводимо маркування місцевості за допомогою дерев'яних стовпчиків, знаки мінної небезпеки та якірної стрічки. При виявленні В Н П, то ні в якому разі ви не чіпаєте його. Насамперед ви в першу чергу дзвоните по номеру сто один, зв'язуєтесь з диспетчером і надаєте інформацію.